Слава Богу. Друзі, Слово Боже, Євангеліє від Луки, 5 розділ, із першого <clears throat> вірша і нижче по 11. Євангеліє від Святого Луки, 5 розділ, із першого вірша. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. Він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплинув від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закинь на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». Зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав проривати. Кивали вони до товаришів, що були в другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, відійди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. Сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягували на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Амінь. Сідайте, будь ласка. Скажу чесно. Напевно, Господь прийде іменно в той момент, коли ви на нього не будете чекати. Чому так кажу? Бо я не думав, що я сьогодні буду проповідувати. Тут Петро Михайлович. Не знаю. Але Господь точно в такий час прийде. Друзі, даний уривок Слова Божого, який має назву «Чудесна ловитва риби», нам розповідає про те, як Христос покликав Симона Петра і інших трьох учнів іти за ним. Знаєте, напевно, якщо би дивитися збоку на ось цих учнів, кожен би міг подумати, ну які з них будуть ученики? Якщо би обирати для місійної праці, то потрібно було обирати із коліна Ааронового, а вони ніякого відношення до цього не мають.
З коліна Ааронова були люди, які мали служити в храмі, які мали виконувати певну працю при домі. Кожен із цих колін, вони мали кожен свою працю. Кожен ніс свою службу в цьому. І ви знаєте, коли Ісус обирав учнів, я думаю собі, як інші би думали, потрібно би було обирати із тих, які хоча б вже щось знають, а не із тих, які нічого не знають. Но Христос має інший план. У нього інший план для спасіння цих учнів і для того, щоб ці учні рознесли цю вістку Євангелії сьогодні до нас. Хотів би, щоб сьогодні ми звернули увагу на один момент з цього Слова Божого із цієї історії, який говорить про секрет успіху цих учнів. Знаєте, буквально нещодавно я почув із цього уривка Слова Божого одну цінну річ, над якою я задумався. Як ви думаєте, чому учні нічого не вловили? Вони були просто якимись людьми, які перший раз прийшли на це озеро. Це були професіонали своєї справи, вони жили з цієї роботи. Но чому вони нічого не вловили? Напевне, тому що вони ловили без Ісуса. Я почув цю розповідь, і я думаю, справді. Ви знаєте, Христос одного разу в Євангелії від Івана у 15 розділі говорить такими віршами. Івана, 15 розділ, 4 вірш. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені перебувати не будете. Ось чому секрет успіху того, щоб бути вправними ловцями. І щоб вправно зловити і багато зловити. Христос каже учням своїм, Він прощається з ними. Він говорить їм цінну річ, яку хоче, щоб ця річ була і в мені, і в кожному з нас, і зокрема. Він каже учням, якщо ви не будете перебувати в мені, ви нічого не зможете робити. Ви можете багато чого чинити. Ви знаєте, учні повернулись, радіючи, коли Христос сказав їм, ідіть на працю. І вони кажуть, де вони нам ходять? Ми зціляємо, ми робимо для того, для чого ти нас послав. Христос каже, я бачив сатану. І не цим радійте, каже. А радійте тим, що ваші імена записані в книгу життя. Учні раділи тим, про що Христос каже, цим не радійте, радійте тим, що ваші імена записані до книги життя.
А говорить про те, щоб мати успіх в служінні, успіх в Слові Божому, ходження за ним, успіх бути християнином – це те, щоб перебувайте в мені. Якщо цього не буде у вас, ви нічого не зможете. Тому, друзі, для успішного нашого життя з вами нам потрібно перебувати в Ісусі. Перебувайте мені, Христос каже. Він каже про те, що як квітка не може сама родити плоду із себе, вона нічого не може робити, якщо не буде перебувати на винограді. Христос пояснює притчу цю учням. Він хоче, щоб вони зрозуміли, і говорить він суто до них в Євангелії від Івана, 15 розділі. Це стосується іменно їх. Якщо ви не будете перебувати в мені, ви нічого не зможете. Ви знаєте, учні ловили цілу ніч на цьому озері. Знаєте, особливість в тому, що ці учні знали час, коли потрібно ловити. Вони знали про те, що потрібно для цього. Знаєте, я скажу чесно. Я задумався по тим, думаю, попробую я на рибалку піти. Або стати рибаком. Знаєте, я коли перечитав інтернет, думаю, точно не для мене. А там треба сидіти, а я би ту вудку скоро поломив. Це не моє. Я не любитель просто посидіти. А є люди, які це люблять. І ви знаєте, коли я читав, я думаю, ну в чому особливість і як? Ви знаєте, каже про те, що потрібно знати місце, потрібно знати, що ви будете ловити. Для того, щоб ловити рибу, її потрібно годувати. Коли ви хочете ловити її ранком, вам потрібно з вечора дати їй їсти, тому що ви будете там рибалити. І ви знаєте, Христос на зрозумілій мові сьогодні говорить до нас, слідуючими за Ісусом Христом. Коли ви хочете сіяти Слово Боже, коли ви хочете бути послідовниками Ісуса Христа, це щось подібне до того, як ловити рибу, тому Він кличе ось цих людей, які знають цю справу, і каже до Симона Петра: Симоне, від сьогодні я зроблю, що ви будете ловцями людей. Симон знав, як ловити рибу, але як ловити людей. Він знав, як бути рибалкою, що потрібно для цього, яка нажива, коли рибалити, що потрібно для цього. Він все це знав, але ловити людей, що потрібно. Христос каже, якщо будеш перебувати у мені, матимеш тоді успіх.
Цілу ніч, говорить ось Петро до нього, Христос у цьому човні. Хтось зауважив цікаве Слово Боже, який каже, для того, щоб мати успіх, потрібно все віддати Ісусу. І ви знаєте, Петро віддав свій човен для того, щоб Ісус у ньому рибачив. Щоб Ісус із нього проповідував. Він віддав усе, що було в нього. Христос проповідує, Петро все це слухає. В цьому уривку Слова Божого є те, як Бог кличить Симона Петра. Який підхід має для нього? Особливий підхід, коли до інших по-різному, а до Петра зовсім по-різному. Він приходить в цей човен, він каже Симону, відплинь на глибинь, інакше Симон мав свою справу. Ви знаєте, вони цілу ніч рибалили, а це непроста справа закигати сіті, викидати їх з води, вони мокрі. Люди помучились цілу ніч. Більше того, вони розбиті і розчаровані, тому що вони цієї ночі нічого не вловили. Нічого вони не вловили. І ось Христос каже Симону, відплинь трохи далі, і він слухає те, що говорить Христос. Опісля Христос каже до Симона: Симоне, пливи на глибінь. Пливи і закидай свій невід. І ви знаєте, коли Симон говорить йому, ну тут так, щоб не образити його. Все-таки маса людей на березі слухає. Він учитель, я рибак. Хто кого буде вчити сьогодні? І ось він каже Симонові: Симон, поплинь на глибинь і кинь свій невід на полов. Кинь для того, щоб ловити. І ви знаєте, Симон каже, ну цілу ніч ми працювали. Ну що я буду говорити тобі? Ти знаєш свою справу, я знаю свою справу. Рибалити потрібно вночі, тому що риба, вона піднімається доверху, вдень вона опускається вниз. І зараз рибалити в цей час, ну нічого не буде. Але знаєте, іншими словами, то не образити Христа, він каже, добре, я за словом твоїм зроблю ось цю річ. Він вкинув за цим словом і витягнув, а де була риба? Де риба була ось стільки, скільки набрали вони два повні човни, аж вони почали потопати. Де вона була? Без Ісуса ви нічого не можете робити. Без Ісуса ми нічого не можемо робити. Як Петро нічого не міг зловити без Ісуса, але словами Його він зробив це, і він, кинувши невід, набрав багато риби, як кивав до товаришів своїх, що прийшли помогти йому. Обидва човни були наповнені, Симон Петро, коли це побачив, він каже: Господи, вийди від мене, я грішна людина. Цей чоловік через полов риби зрозумів, хто це такий.
Знаєте, якщо б Христос зустрів Петра подібного як Павла, подорожуючого, я не думаю, що Петро пішов за ним. Я не думаю. Но Петро від полову риби, тому що розумів, що природньо це просто неможливо. Зловити ще таку кількість риби це просто неможливо. Можливо, ще би одну-дві в ті сіті просто випадково вона би попала. Ну, ще так, є сумнів. Можна би було. Ну ось таку масу риби зловити просто так неможливо. І Петро, бачачи це, він каже: Господи, вийди, я грішна людина. Він розуміє, хто перед ним. Він розуміє, перед ким він стоїть, хто знаходиться в його човні, хто зайшов на його територію. І він каже: вийди, я грішна людина. В чому успіх того, щоб бути благословенним? Щоб мати ось цей добрий улов? Христос каже ще раз: перебувайте в мені. Якщо ви будете перебувати в мені, ви матимете успіх. Слово перебувати буквально жити мною. Будьте всередині. Христос каже, що ж означає перебувати в мені? Якщо ви будете зберігати заповіді мої. Ось це значення цього слова «перебувайте в мені», де Христос в Євангелії від Івана у 15 розділі, в 10 вірші каже до учнів: якщо ви будете зберігати мої заповіді. Перебувати в Господі – це зберігати Божі слова, Божі настанови. Те, що Бог заповів, те, що Він сказав. Повторення закону, 28 розділ, 38 вірш говорить так: багато насіння виносиш на поле своє та мало збираєш, бо його пожере сарана. Багато ви робите це, але толку з цього мало. А в книгі Огія 1:6 говориться такими словами, де Огія каже: багато ви сієте, збираєте мало. Їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Це те, що говорить Господь до свого народу. Це те, що Бог говорить до народу, який жив у своїх домах, а про дім Господній, який був розвалений, сказали так: ще не час. Ще не час його відбудовувати. Ось каже Слово Боже в першому розділі, другий вірш говорить так, так говорить Господь Саваоф, промовляючи. Народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоби бути збудованим. Чи час вам сидіти по ваших домах покритими кахлями, хоч дім цей збурений, каже Господь? Зверніть ваше серце до ваших доріг. І далі те, що ми говорили, каже Господь, ви робите, але з цього мало толку.
Бог каже, ви будете багато працювати, але якщо я не благословлю, нічого з цього немає. Ми знаємо псалом, де каже Господь про те, що даремно, даремно вам сидіти, даремно робити те, даремно те. Якщо Бог не благословить, все це даремно. Ви працюєте, ви маєте працю, але все це даремно. Ви даремно стараєтесь. Нещодавно почув одну історію, яку говорили про те, що каже, один чоловік, каже, молиться до Господа, він каже, це друг мій. Він виїхав в Америку, і він молиться: Господи, дай мені роботу. Бог дає йому роботу, він має одну роботу, має другу роботу, але заробітку немає. Каже, аж пройшов якийсь відрізок часу, і я зрозумів, я молюсь не про те, я кажу, Господи, дай мені гроші. А я молився про роботу, Бог каже, хочеш роботи, будь ласка, працюй. Друзі, коли у нас немає важливішого, що стоїть на першому місці, це послух Божому Слову, де говорить Господь. Все це буде даремно. Якщо будете зберігати мої заповіді, говорить Господь, ось в чому секрет успіху вашого життя, вашого ходження, вашого християнського життя. Христос каже учням, якщо будете зберігати мої заповіді, мої передання, те, що я залишив вам. Якщо ви будете перебувати в мені, а я в вас, тоді будете рясно родити. Якщо будете зберігати мої заповіді, тоді буде успішним ось це перебування в мені і зародження, і плоди. Якщо будете зберігати мої заповіді, і слідуючи, він каже, та в любові моїй перебуватимете. Ви зберігаєте Божі заповіді, але не перебуваєте в Божій любові, немає нічого. Бог каже, перебувайте в любові моїй. Як я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Христос каже учням своїм, по тому пізнаю, що ви учні мої, що ви будете відвідувати служіння і будете робити те, те, те і те. І Христос каже учням, якщо матимете любов між собою, якщо матимете любов між собою, це буде свідченням того, що ви учні мої. Не те, що ви будете щось робити, відвідуватимете служіння чи щось інше. Якщо у вас немає любові, нічого з цього немає. І апостол Павло до Коринтян каже, що як мідь дзвінка або бубен гудячий. Ось таким є без любові християнське життя. Перебувайте в моїй любові, перебувайте в слові моєму, перебувайте в мені.
Якщо ви будете все це мати, матимете успіх у вашій праці, у вашому служінні, у вашому ходженні. Ви матимете успіх. Кожен із нас хотів би це мати, як і Симон Петро хотів мати ось цей полов, але він не розумів про те, що без Господа нічого не можна робити. І навіть тоді, коли там, після Воскресіння Ісуса Христа, вони знову ж таки цілу ніч рибачили і нічого немає. Знаєте, повторилось те, що було колись. Петро, він не забув, як це робити. Но без Бога ти нічого не можеш. Без Господа ви нічого не можете, без Божого благословення ви нічого не можете. Якщо ви не перебуваєте у Ісусі, ви нічого не можете без Нього. Цілу ніч вони рибачили і вони нічого не зловили. Христос на березі гукає до них. Закиньте, діти, невід. Ви знаєте, вони закинули цей невід, і цей невід знову повний. Чому? Господь. Господь там є. Якщо немає Господа у вашому служінні, у вашому ходженні, у вашому житті, це просто марне життя. З нього немає толку. Христос каже, виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває в ньому, той рясно зароджує. Якщо ви перебуваєте в Ісусі Христі, ви рясно зароджуєте, ваш плід є багатий, повноцінний, ситий плід. А якщо ви перебуваєте в мені, ви нічого не можете чинити без мене. Христос дає учням ось це настановлення. Дає для того, щоб вони запам'ятали і могли зрозуміти про те, що вони без Ісуса не можуть нічого. Як і ми з вами без Нього не можемо нічого. Ну, тільки одне можемо грішити. Без Господа ви можете грішити, але з Ісусом ви можете все. Без Нього ви нічого не можете робити. Ви не зможете приносити добрі плоди без Нього. Яким ви б не хотіли, що би ви не хотіли робити, якщо ви не в Ісусі, ви не можете приносити добрих плодів. Коли хто перебувати не буде в мені, говорить Господь, той буде відкинений геть. Як галузка громадить, вона кладуть на огонь. Коли ж перебувати ви будете в мені, а слова мої позостануть у вас, просіть, чого хочете, і станеться вам. Христос каже учням, якщо це буде у вас, якщо ви будете цього дотримувати, якщо це буде законом, пов'язкою на ваших очах, і ви будете триматись у цього, просіть, чого хочете, і отримаєте. Якщо, коли ви перебуватимете в Ісусі, коли ви перебуватимете в Слові Божому, коли будете зберігати Божі заповіді, коли будете перебувати в Божій любові, Матимете цю любов до тих, хто є навколо вас. Зможете віддавати цю любов. Так як я перебуваю в своєму Отці і перебуваю в любові Його. Я все це вам передав, говорить Христос учням. Ви не можете без мене нічого. Ви не зможете, коли ви не віддасте все Ісусу. Подібно як апостол Петро, він усе довірив, все, що було в нього, навіть човен, який був, він дозволив, щоб Господь користувався цим човном. Щоб із цього човна лилось Слово Боже, все віддав для того, щоб побачити це чудо в своєму житті, і він це побачив. Ви знаєте, після цього чуда, коли витягнувши ось цей човен на берег разом зі своїми друзями, своїми братами, вони все це залишили і пішли слідувати за Ісусом. Слідуючи, коли ви не залишите старе життя, ви не зможете слідувати за ним. Коли не буде залишене старе життя, стара звичка, старий чоловік не буде покинутий, ви не зможете слідувати за ним. Ви не зможете бути посвячені цілком Ісусу, якщо не залишене все старе, не покинене все старе, ви не зможете йти за ним. Господь це говорить до нас з вами. Петро і інші учні, вони залишили все, залишили цей човен, залишили все ремесло своє і навіть колись пізніше. Колись пізніше Петро скаже, коли побачить ось цього юнака, який прийшов, і через багатство, що не міг з ним розлучитись, просто відійшов, Петро каже: Господи, ми все залишили. Що нам буде із цього? Ви знаєте, він каже, ми покинули те, чим займались до цього часу. Те, що жили, те, що мали, ми все це залишили. Що нам буде? Який результат із того, що ми все покинули? І цей юнак, він мав достаток, він повернувся, тому що його щось тягнуло. Нас нічого не тягне, ми все залишили. Христос каже: Петре, не переживай. Тут, а у вічності набагато більше. Коли ви залишили все ради Ісуса, ви отримаєте тут набагато більше, а у вічності вічність разом з Господом. Коли ви не перебуватимете в Ісусі, ви без Нього нічого чинити не можете, якими б ви не хотіли бути добрими. Ви не зможете бути без Нього. Ви не зможете нічого робити без мене, говорить Господь. Ви нічого не зможете чинити без мене, якщо не будете перебувати в Слові моїм. Хай Господь благословить нас перебувати в Його Слові, перебувати в Його заповіді, перебувати в Його любові, бути слухняним Йому. Хай Господь нас благословить у цьому. Амінь. Помолимося.